Сума геометричної прогресії. І тут треба пригадати ту задачу е, про шахи. Пам'ятаєш ту історію? Про зерна на шаховій дошці. З самого початку, коли тільки розглядали, я тобі розповідала цю лігенду?
Так.
Вот. Давай ми згадаємо, що там було дано на першу клітинку, ну, геометрична прогресія, тобто кожний наступний член цієї прогресії на шаховій дошці, який є вісім на вісім клітинок, так, рядочків, і так, вісім, так, тобто шістдесят чотири клітинки. На першу клітинку він клав одну зернину, так, і на кожну наступну в два рази більше, тобто знаменник цієї прогресії два. От як дізнатися суму шістдесят чотири клітинок? Скільки зерен буде на шістдесяти чотирьох клітинках? Для цього треба знати, як визначається сума. Формула суми геометричної прогресії n членів геометричної прогресії буде така. B перше помножити на дужку, в дужках Q в степені n, і від цього Q в степені n віднімається одиниця. Не від n, як в формулі n члена, а від Q.
Угу.
І в знаменнику Q мінус один. Є інші варіанти такої формули, коли розкрити дужки, то там буде B N в чисельнику, таке. Але, в принципі, одної вистачає для розв'язування. Отже, якщо використати цю формулу для нашого випадку, що ми отримаємо? Сума шістдесяти чотирьох членів цієї прогресії буде B перше помножити на два в шістдесят четвертому степені, відняти один і поділити на два мінус один. Тобто це буде два в шістдесят четвертому степені мінус один. Ну, і я тобі скажу, що не кожен калькулятор порахує два в шістдесят четвертому степені. два в десятому – це вже тисяча двадцять чотири. Це вже, це тільки десятий степінь.
Угу.
Тобто двадцятий степінь – це тисяча двадцять чотири в квадраті. Тобто це на калькуляторі. От спробуй, візьми калькулятор і порахуєш два в шістдесят четвертому степені. Це дорівнює, оце є там всередині, це десять в степені дев'ятнадцять. один, вісім, чотири, чотири, шість, сім, чотири, чотири, один помножити на десять в дев'ятнадцятому степені. Тобто, якщо це написати звичайним числом, а не стандартним, то це треба кому перенести на дев'ятнадцять знаків вправо. Ну от якщо дрібнесеньким писати, скільки у нас тут знаків після коми? три, шість, вісім. вісім, чотири, чотири, шість, сім, чотири, чотири, один. Це вісім. І ще одинадцять нулів треба дописати. Якщо поставити крапочки, то можна уявити собі, що це за число. Зерен. От стільки зерен Ну, вроді би, ну, кількість зерен якась там, так, якесь там число здоровенне, ясно, що здоровенне. Оце в нас вже мільярди, вже трильйони, сто трильйонів, і тут ще квадрильйони. Ну, тобто це дуже-дуже здорове число. Але якщо уявити, що ми знаємо, скільки важить одне, одна зернина, ну, скільки вона може важити? Одна зернина?
Одна ціла двадцять вісім сотих.
Грама, так?
Так.
Тобто, якщо одна зернина приблизно одна ціла, скільки там, двадцять вісім сотих грама, то щоб дізнатися, скільки ото всього цих, цього зерна, треба помножити на ці грами, так? Тобто маса цього, цього зерна буде оце все число, давай напишемо приблизно один і вісім на десять в дев'ятнадцятому, помножити на одну цілу двадцять вісім сотих грама.
Так.
Це буде приблизно дві цілих чотири десятих на десять в дев'ятнадцятому грамів. Так?
Угу.
Скільки грамів в кілограмі? Один кілограм – це скільки грамів?
Тисяча.
Тисяча грамів. Тобто, щоб записати в кілограмах, треба розділити на тисячу. Тобто, мінус три нуля. Це буде дві цілих чотири десятих на десять в шістнадцятому степені кілограмів. А тепер в тонни. Скільки в одній тонні кілограмів? Тисяча кілограмів тонна. Це, виходить, ще на тисячу розділити, буде дві цілих чотири десятих на десять в тринадцятому степені тонн. І це, якщо написати звичайним числом, то треба, крім четвірки, ще дванадцять нулів написати.
Угу.
Тобто, бачиш, скільки тонн? Мільйони, мільярди, двадцять чотири е, трильйона тонн зерна. Якщо уявити вагон, звичайний один вагон приблизно сорок тонн насипали, так?
Угу.
Тобто, скільки це буде вагонів? Ти собі уявляєш собі, так, вагон, розміри.
Так.
Так? Ділимо це число, яке в нас є, ділимо на сорок, щоб дізнатися, скільки вагонів треба. Дивись. Це приблизно дорівнює шість на десять в одинадцятому степені вагонів. Що таке в одинадцятому степені? Це шість і одинадцять нулів. Тисячі, мільйон, да, шістсот мільярдів вагонів. От тепер ти уявляєш, який цей об'єм великий?
Так.
шістсот мільярдів вагонів. Тобто це навіть неможливо і зараз створити такий потяг <laughs> тим зерном, який запросив той старець отого падішаха, чи хто там був. От геометрична прогресія може таке порахувати. Ніби, здається, невеличкий об'єм. Ну що, шістдесят чотири клітинки, починається з одної зернинки. Але насправді оце одно таке здоровенна величезна кількість зерна.